П'ятого вересня ми відзначаємо Міжнародний день благодійності. Уяви собі, ти робиш добру справу, допомагаєш другу, ділишся іграшкою чи просто посміхаєшся незнайомцю. І тут відбувається диво. Людина, якій ти допоміг, теж починає частіше робити добро іншим. Так запускається справжній ланцюжок доброти. Вчені давно довели, що благодійність – це не лише про допомогу іншим, а й про наше власне щастя. Коли ми ділимося чимось, наш організм виробляє гормони радості, зменшується стрес, а серце працює краще. Виходить, що добро корисне і для душі, і для здоров'я. А ще цікаво, що діти часто стають найщирішими благодійниками. Вони можуть подарувати малюнок, підтримати друга чи посадити дерево. І для когось це стає найбільшою радістю. Міжнародний день благодійності нагадує нам: робити добро зовсім не важко. Інколи достатньо просто «дякую», допомоги, допомоги літній людині з торбами чи теплого слова для тих, хто сумує. Кожен із нас може бути маленьким супергероєм добра. І найважливіше робити це не тільки п'ятого вересня, а щодня.